Зрозуміло, що Північна Корея, про це говорилось мало, але, скоріш за все, через неї в тому числі постачалися е, спеціалізовані деталі для того, щоб виробництво дронів на Росії не заглохло. Тому що, ну, є санкції, да, проти різних країн, от, але таким каналом і Китай дотримується цих санкцій, а от каналом постачання такої зброї для тоталітарного режиму це, ну, не, не проблема. Ну, мається на увазі не зброї, а там електронних запчастин. Вот. Тому все це відбувається. А що змінилося в геополітиці? Вот. Ну, те, що Трамп поїде, ще один договір підпише про рідкоземельні метали з Північною Кореєю, чи, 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 чи ну, що, що може геополітично змінитися? Геополітично Україна стоїть за весь світ. Україною торгуються. Два гаранти, <laughs> два гаранти по Будапештському меморандуму, да, два гаранти, які гарантували територію, цілісність, кордони і захист. І захист, да? Так оці два гаранти, один зараз вимагає території гарант, а другий копалини. От, тому Україна стоїть за Європу, за демократію.